Добрий ранок, Одеса! Ніч в місті та області пройшла без обстрілів. Останній робочий день, попереду вихідні, тож бажаємо, щоб цей день пройшов для вас спокійно та продуктивно. За добу патрульні поліцейські опрацювали 890 викликів. До відділків поліції доставили 7 порушників комендантської години, перевірили 40 підозрілих осіб та виявили 10 водіїв у нетверезому стані. Антирекорд доби – водій автомобіля «Кіа», якого зупинили вночі на вулиці Академіка Корольова. Тест надав результат 2,83 проміле. Водія відсторонили від керування та склали на нього всі необхідні адміністративні матеріали. В місті сталася одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора ввечері на вулиці Балківській сталася дорожня подія між автівкою «Опель», мопедом та пішоходом. На місці ДТП працював слідчий, який встановить всі причини дорожньо-транспортної події. До лікарні доставили мотоводія та жінку-пішохода. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, сьогодні вночі в Приморському районі, відпрацьовуючи виклик сімейний конфлікт, під час перевірки мобільного телефону заявниці було виявлено багато телеграм-каналів проросійського характеру, а також активну переписку з абонентами країни-агресору в підтримку Збройних сил Росії. Тож її затримали та доставили до відповідних служб. Будьте уважні, дотримуйтесь всіх правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!